Друзі, АресTV перші про головне поїхали. Цікаво вам, хто ці дві особи? Саме вони судять Кудрицького, друга Лани Зеркаль, пише блогер Лісевич. Це мама суддя, яка сьогодні засудила Кудрицького, її дочка, яка дуже вихваляла анексію Криму і обзивала українців останніми словами. Ось вам і родинні сімейні цінності. А давайте я вам розповім пару слів про суддю Печерського суду Крістіну Константінову. Так, все через І, яка щойно фактично без жодних доказів підстав відправила за ґрати Кудрицького. А також про погляди її сім'ї, українських суддів і загалом нашої судової системи переслідувати патріотичних українців Константиновій не звикати. Раніше вона дозволяла обшуки вдома в активістів Автомайданом, згодом відправила теж без жодних доказів під домашній арешт Сергія Філімонова і Романа Ратушного. Справа дверей на Банковій Чорного квадрату. Обоє, до речі, пішли добровільно захищати Україну в двадцять другому. Роман того ж року загинув під Ізюмом. Ще в Константинові її донька Настя. Справа на фото в двадцять першому році за кілька місяців до повномасштабного вторгнення Р Ф вона виклала в інстаграм відео, де виправдовує анексію Криму, використовує фразу «українське дерьмо», називає українців бидлом. А крім нашиста Басту улюбленим виконавцем, залишу це в коментарях. І коли відео почало ширитися, підтвердила, що дійсно вона вважає і може підписатись під кожним словом. Ось такі цінності в Константиновій в родині. Ми ще здивовані, що вона абсолютно еф ес бешному стилі запроторила за ґрати невинну людину. Сама Лана Зеркаль зазначила наступне, як назвати ситуацію, коли Д Б Р виконує чергову команду ФАС. Це особиста помста чи попередження іншим, що було неповадно, що ніхто з керівників державних підприємств більше не подумав, що незалежно від начальства корпоративне управління компаніями – це реальність і не імітація, чи може спосіб відвернути увагу від публічних резонансних скандалів Чернишовим Міндічем. Коли в усіх пабліках вже відкрито говорять про корупцію в оточенні президента, і після цього ткнути міжнародних партнерів брудну білизну тих, кого вони довіряли та виділяли кошти на боротьбу з корупцією, відбудову, захист країни. Справа Кудрицького – це вже точно не баха фіча. Що партнери не говорили більше, що чиясь репутація не дозволяє мати з ним справу, бо їм демонструють, що чистеньких в нас немає. Для підтвердження цього, крім Д Б Р, вже задіяні знайомі до болю експерти та блогери за сто доларів любе голову геть, кричить червона королева, і репутація всіх стає однаково брудною. Навіть якщо справа відверто смердять, бо зліплені аби як. Свого часу Лана зверталась до Малюка, коли Кудрицького звільнили. ФСБшні крути роблять все, аби зірвати оборону України, підірвати тил. Сам Кудрицький назвав рішення суду політичним ідіотським. Коментар Д Б Р колишнього голову управління затримано за підозрою вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною четвертою статті сто дев'ятнадцять шахрайство, вчинене за попередньою змовою групи осіб у особливо великих розмірах Х К України. Санкції статей передбачають покарання до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Д Б Р викрило львівського бізнесмена та екс-голову правління «Укренерго» на шахрайському заволодінні коштами держпідприємств суми на десятки мільйонів гривень. Організував схему львівський бізнесмен, якого Д Б Р вже викрило на закупівлі неякісного одягу для Зе Ес У на понад один мільярд гривень. Його також судять. У дві тисячі вісімнадцятому році під час проведення тендерів на рек... У дві тисячі вісімнадцятому році під час проведення тендерів на реконструкцію зовнішнього огородження підстанції Південної і Західної енергосистем посадовець вступив в змову з представниками приватної компанії. Він обіймав посаду заступника директора з інвестицій «Укренерго». Між сторонами було укладено два договори на загальну суму понад шістдесят вісім мільйонів гривень. Держпідприємство перерахувало підряднику понад тринадцять і сім мільйонів гривень авансових платежів, які зловмисники привласнили.
Взагалі зрозумілість, вона дуже важлива під час будь-якого просування зовнішнього вектору.
Тому що будь-хто з тобою будує відносини з огляду на те, як ти поводишся і яку, ну, фактично, яку лінію ти провадиш. Якщо ти обманюєш або не дотримуєшся своїх позицій, то це негативно впливає, може не зараз, а в процесі точно буде наочно а, видно, що ти не є людиною, на яку можна покладатися.
Що ми маємо повернутися до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тоді ми взагалі не думали, що ми дійдемо до двадцять п'ятого і що ми зможемо в цій ситуації зберегти країну. Ми зберегли країну, і це наш виграш. Тому що ми недооцінюємо те, що ми маємо. Ми просто маємо усвідомити, що а, світ не чудова казочка. І що всі ці рожеві поні, які нам казали про демократію, про боротьбу з корупцією, могли насправді не бути рожевими поні, а це добре прикидалися. І що те, що ми зараз маємо справу з хижаками, ну просто треба навчитися мати справу з хижаками, які не прикидаються рожевими поні.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.